Існують два види брекет-систем за принципом дії на зуби – це лігатурні та самолігуючі. В своїй практиці я використовую обидва види брекет-систем та все ж більше віддаю перевагу лігатурним брекетам. Чому так? Лігатурні брекети більш контрольовані лікарем-ортодонтом, і я можу завжди вносити корективи та робити певні маніпуляції для покращення лікування в тому чи іншому випадку. Все ж таки, ортодонтія – це не просто про заміну дуг щомісяця, це про індивідуальний підхід до кожного пацієнта, де потрібно вигинати індивідуальні дуги, петлі та інші моменти, і саме лігатурні брекети відпрацьовують вигини краще і мають міцніше фіксуватися в пазі брекета. Також зазвичай лігатурні брекети є більш доступними з точки зору вартості, порівняно з деякими більш сучасними альтернативами, такими як самолігуючі або елайнери. Це може бути важливим фактором для багатьох пацієнтів. І одна з найприємніших переваг для маленьких пацієнтів – це вибір кольорових еластиків, які заохочують дитину на лікування. Отож, чекаю вас на консультацію, де ми розпочнемо шлях до посмішки вашої мрії.